Да, невеличке доповнення до попереднього відео. Дивіться, тут виходить у мене що? Ну, навіть менше суток, долар 88. Навіть якщо буде по 2 бакса в день, то есть математика дуже, дуже проста. Там 10 днів він попрацював, маємо 20 доларів. 4 тижні в місяці, ну, це вже 80 баксів на секундочку. Да, можна підвисити ризик менеджмент, тут поставити коефіцієнти повище, можемо по 5-7 доларів в день заробляти. Ну, але я, скажімо так, на мінімалки. Коротше, вот. У нас є, ну, позиція, це все автоматично працює, тобто не треба особо лізти ручками. Все видно, як воно от закриває, відкриває позиції, як торгує, як жде собі, ну, вигідно. І тут же ж питання в чому? Тут же ж не просто якийсь там робот, це ж люди працювали, скажімо, 3 роки над цим продуктом. І тут вже є своя, скажімо, схема роботи. Він дивиться сигнали, вичисляє ну, підходящі пари, він автоматично їх бере, аналізує, типу, ну, і скільки може заробити, і так далі. І просто бере пару і торгує. Він може брати 5, 6, 7, 8 пар, якщо ринок хороший. І може заходити і в шорт, і в лонг. Тобто, ну, програма досить непогана. Тобто, звичайно, можна тут ризиканути, можна зробити побільше, але кожен вибирає свій. Я вибрав свій ризик менеджмент, скажімо так, по мінімуму. Хоча можна додати там на день, на ніч менше ставити. Ну, але зараз така ситуація по ринку, ви самі бачите, що робиться з біткоїном. Він же ж саме тягне все вверх, все вниз. І так само XRP, оці два актива, ну, зараз у нас скільки. Хтось прогнозує, що він може уйти там на 60 навіть, цей біткоін. Хоча, не знаю, ну 60 на 60 сьогодні, ну зараз 85 він. Ну, блін, на 70, може, 77 може впасти там з понеділка. То ж таке діло. Але якось от так. Так що математика дуже проста. Копієчка до копієчки, і по місяцю буде мати якийсь непоганий результат. Так що якось так.